Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. На цьому каналі, як завжди, ми робимо огляди антикварних, вінтажних речей, речей, які ми знаходимо на різних барахолках нашої країни, речей, які присилають нам наші підписники. І всі ці речі, саме головне, ви можете у нас придбати. Номер телефона Вайбера є під кожним нашим відео. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, аби надалі не пропускати цікавих оглядів цікавими речами. Ось саме сьогодні на огляді продажі будуть речі, які прислала нам пані Оксана з міста Хмельницький, наша підписниця. Ось. Ну, почнемо ще ось. Є від мене ось такий помідор. Весь ціленький він. Це у нас клеймо Д Ф З Вербілки червоного кольору. Це п'ятдесяті, шістдесяті. Ось тут є трохи потертость фарби. Ну, десь воно друг біля друга терлось, мабуть. А так стан гарний, без сколів, без тріщин. Ось кришка від цього помідору. Такі вже речі рідко трапляються. Ціна, друзі, на цей помідор. А тут ще треба правильно покласти цю кришку. Так, ось, ось так. Ціна, друзі, буде на нього тисяча двісті гривень. Ну, а далі давайте статуетки. Ось такий хлопчик, дирижер. Ось з птахами. Птахи співають пісню. Клеймо тут Німеччина, Г Д Р, номер в тісті. Всі ці статуетки будуть по демократичним цінам. Ціна цього хлопчика триста гривень. Далі ось в такому плані дівчинка годує телятко молоком. Ось песик біля неї. Також тепла статуетка. Те саме клеймо, бачимо, Німеччина, Г Д Р, номер в тісті. Ціна цієї також триста гривень. Так, далі ось така баришня з кучерями, з квітами.
Яскрава така. Тут клеймо ось така. Made in Italia. Італьянське. Так, все добре, з дефектів тут ось один листик, лепесток квіточки відломаний. А так, все чудово, яскраво. Ціна цієї баришні шістсот гривень. Далі ось така баришня в капелюсі з корзинкою квітів. Позолота бачимо. В гарному стані статуетка. Ось біля неї тваринка лежить. Гарна яскрава статуетка. Без сколів, без тріщин. Клеймо є. Ну, також, мабуть, Італія або Німеччина. Ціна цієї баришні також шістсот гривень. Ось такий скрипаль, друзі. Грає на скрипці. Тут така кружевна порцеляна. Також стан дуже гарний. Кружева всі ці ціленькі. Ось таке жабо у нього. Весь такий європейський пан. Також статуетка гарна, позолота збережена. Тут клейма нема. Ціна цього скрипаля також шістсот гривень. Далі ось така дівчинка з песиком на руках. Ну, це вже тут клеймо ось таке приклеєне. Це вже така класика. Нічого зайвого. Гарна статуетка. Вся ціленька, в дуже гарному стані. Така дівчинка. Ціна її також шістсот гривень. Далі вже хлопчик з дівчинкою. Ось з кроликом. Мабуть, він прийшов до неї на день народження, приніс корзину квітів. Ось такого кролика. Мила також статуетка. Також в дуже гарному стані. Без сколів, без затертостей.
Ціна цієї, друзі, також шістсот гривень. Далі ось така височенька, більше сорока сантиметрів, гейша. Ось таке обличчя. Ось у неї якийсь музичний інструмент, мабуть. Ось такі пальці витончені. Вся ціленька, ліхтарик. Ну, все в такому японському стилі. Ось квіти, такі тонюсінька порцеляна. Дуже гарна статуетка, позолота вся ціла, в дуже гарному стані. Статуетка. Прикраси будь-який інтер'єр, я так вважаю. Дуже гарна річ. Клейма тут нема. Ціна її також буде смішна, шістсот гривень. І остання на сьогодні ось така сюжетна. Тут ми бачимо кавалер з баришнею грають в карти. Ось такий стіл в позолоті, дуже багато позолоти. Позолота вся ціленька. Також статуетка немала. Ширина її двадцять п'ять сантиметрів і висота вісімнадцять сантиметрів. Ну, по макушці. Ось тут у них також якийсь чи чайок, чи ще може як щось покріпше під картишки. Стула, ну дуже гарно. Позолота, все збережено. Клейма також тут нема. Але статуетка в дуже гарному стані. Ціна цієї статуетки буде вісімсот гривень. Ну, далі, друзі, вази. чотири штуки. Ось така кобальтова ваза. Дуже гарна. Стан гарний. Ось таке клеймо. Італія. Ось квіточки. Ну, дуже яскрава ваза. Ціна її тисячу гривень. Висота десь біля сорока сантиметрів. Далі ось така ваза. Ангелочки. Позолота вся. Вона така Застаріла, ну як би зроблено. Але позолота вся ціла, ніде не затерта. Позолота вся горить. А сам малюнок, от бачите, як так застарілий зроблено так. Дуже гарно виглядає, ось такі ангелочки. Також ваза десь, ну ось, можна порівняти, ось у мене є тридцять сантиметрів. Ось я ставлю ось тридцять, ну десь біля сорока, сорок сантиметрів. Ціна, друзі, цієї вази тисячу гривень. Далі ось така ваза майоліка. В дуже гарному стані. Ось такі квіти, ручний розпис. Дуже гарна ваза. Стан дуже гарний. Ось тут щось написано на дні. Також висока, така сама висота, десь сорок до сорока. І ціна цієї вази тисяча двісті гривень. Ну і остання ваза на сьогодні. Ось така вона з кришкою. Також можна використовувати як іще під щось. Ось вона така пузата, дуже яскраві малюнки, якась птиця, ось бачу, павлін якийсь з хвостом, квіточки. Це також Італія. Тут є на ній ось знизу невелике вищерблення таке. Ну, але воно тільки знизу на підставці. Клеймо є. А так, ну, дуже гарна ваза. Дуже. Ось кришка до неї, друзі. Також з цим малюнком. Ціна, друзі, цієї пузатої вази тисяча двісті гривень. Друзі, кому сподобався мій сьогоднішній огляд продаж, поставте, будь ласка, вподобайку до нього. Кому що сподобалось, пишіть, дзвоніть мені на Вайбер. Краще саме на Вайбер, тому що зв'язок у мене тут поганий, а інтернет є, все добре, можна дозвонитися. Ну, а я по традиції хочу вам побажати всім мирного неба в нашій країні, міцного здоров'я вам, вашим рідним. Всім пока і побачимось на барахольці.